Так, це буде до слідуючого відео фрагмент, коли я вже буду пробувати орати цим плугом. В минулому відео я говорив, що дві перші полиці треба навернути, так як третя вже навернута. То таким чином навертаємо, прогріваємо лампою. Таке приспособлення. І все, прогрівається. І так наворачується скільки треба. По мірі прогріва тут наворачується тут. От так от. Коротше, що, із нових доработок, в принципі, у мене минулий був трактор Сінтай 220. Пахав одним оцим корпусом. Коротше, що, була ситуація така. Трактор не, ну як, якби він тяне, сила є, але буксує. Коротше, що, подивилися якось так, случайно побачили, що треба кріплення плуга переварити нижче. І вийшло, я не знаю яким чином, але воно догружає трактор. І коли ми це зробили, опустили сантиметрів на 10 ці кріпіжі, і трактор пішов без малейшої пробуксовки, і він після того не буксував. Після свого випробування, в принципі, все непогано, але, ну, підбуксовував він. Коротше, було вирішено, кріпіжі були тут, а пальці. Зробив так, опустив сантиметрів на 12. Ну, там вийшло так же, але так як треба горизонт плуга, то там так зробили кріплення, а тут зроблено так. Випробував, заїхав так, пару проходів зробив, трактор пішов легше. Отак от понавертаємо, зробимо все та й в пахоту. Пшеницю скоро будемо молотити. Все, пшениця вже якби готова. І будемо переорювати міленько стерню. Отак, от зараз ці дві зробимо і поправимо трошки, трошки, трошки тую, яка в нас вже була, працювала полиця. Після того, як навернув полиці, попробувати у нас, звісно, плуг немає де. Все запахане, все заоране, або такі от закинуті якісь, як то кажуть, целіна. Коротше, заїхав перевірити. Тяне, три корпуса, але <laughs> знайшов щебенку. Коротше, яка щебенка. Вроді би, в принципі, ну, попробувати не, ну, не вийшло по факту. Але якби перший корпус, пласт першого, другого і третього. Якби, в принципі, поки перевертає. Перевертає, немає землі попробувати.
Так от, я думаю, як то кажуть, ціліна непогана. Тут вже так точно ціліна. Скільки себе знаю, стільки тут і не пахалось. Земля мокра-мокра. Ну, приорює, звісно, притложників нема погано. Ну, стерня сікачом перебита, солома. Багато соломи, але не приорює. Глибина така сама, як у минулому відео я показував. Ти ж, а ну подожди, я стану на плуг.
Треба, Рома, усі. Чуть-чуть підіймай.
Хорошо.
Ладно, зараз гляну. Дивися, таки не впади.
Не впаду, нормально. Ну, три корпуса трактор тяне, вообще без проблем. Приорювати приорює слабо, но я говорив в минулому відео, що буду нагибати, навертати полиці, трохи лишнього навернув, сказав, батя, будемо, ну, розвернути там, нагріть її та й назад. Ну, соломи багато, звісно. Хоч і, ну, казали, що буде забивати дуже жорстко. Якби поки, ну що тут попробували. Кусочок поки не раз не забивався. Поки не забивався. Це тут взагалі настраювали то. Коротше, пробуємо.
Ну, сиро дуже, в нас вчора пройшли просто страшні дощі. Цілу ніч лило. Я думаю, видно і понятно, що мокро, просто страшно мокро. Сухого немає зовсім. І так дощі йдуть кожен день. Отака от погода. Ну, коротше, отак от. Так як говорив, буду свою стерню заорювати. Змолотить змолотили, до дощу встигли. Але що, лежить, лежить солома, не стюкувати, нічого. Повністю покоси мокрі. Ну, ждемо погоди. Давай. Батя демонструє, що трактор нікуди не уходить. Коротше, ну, трактор тяне, мощі в тракторі вистачає повністю на такий плуг 3 по 25. Тяне якби нормально. Це так, виїхали. Виїхали теж піднастроїть, подивитися після того, як я полиці понавертав. Коротше, так. Випробування показало що? Показало то, що плуг пахає дуже класно, але предплужників не вистачає або углосніми. Вирішено було зробити углосніми. Є такий заводський углоснім, дали на образець, ну це з великого 3,35. Будемо робити з таких полосочок, які є. Коротше, поставлю углосніми. Має бути тисно. По приорі, звісно, погано. Зараз нагріваємо і робимо. Тоді буде випробування з углоснімом, якраз буде на примір, чи допомагають вони, чи ні. Предплужники робити не буду, бо, так як я раніше казав, буде в мене плуг. Буде плуг 2 по 30 з предплужниками, високими стойками і тому подобне. Наступний день, погода у нас вже сьогодні гарна. Коротше, після вчорашнього випробування оре все хорошо, але соломи реально мужчини дуже багато. Приорює погано, предплужників нема. Ну, відносно погано. Коротше, сьогодні було вирішено зробити углосніми. Коротше, отак от поробив я углосніми. Ну, поки я регулюю більше, менше, він там на одному болті прикручений, і якщо віджать, можна підстукав вище, нижче. Коротше, що хочу сказати. З углоснімом, звісно, не все приорює.
Але ну, на порядок краще, хочу сказати. З вуглоснімом, да, є. Зверху така солома трохи, але не так, як отам. Це пройшов тут два рази пройшов. Зараз буду ще налаштовувати. Сьогодні баті немає, то я буду і за оператора, і за тракториста, і за агронома. Коротше, отак. От. Сьогодні сухіше, трактор йде взагалі без проблем, легко. Для мене трактор йде легко, це так, коли ти ореш там на 1200 обертів, ну, наприклад, і даєш різко газу, він набирає обороти, а не душиться. Для мене це трактор йде легко. Да, він йде в нагрузці, звісно, але він виходить на максимальні оберти без проблем. Значить, це йому, ну, я вважаю, що це легко. Коротше, будемо зараз пробувати. Плуг 3 по 25. Зараз, якщо вийде, у мене щось зняти. Так, якось вийшло, і вперед, і назад дивився. Так. Ну, як на мене, робота непогана. Соломи багато, я показував, мало того, що, ну, висока стерня, та ще й, ну, сікач розсік, да, хорошо, звісно, але його багато. Робота з вуглоснімом, я думаю, видно. Да? Тут сіре, ну тут ще був перший прохід, ну тут не дуже. А так, це сіра земля, яку я вчора приїжджав і спробував. Ну, оце це сьогодні. Отак от. Ну, на порядок краще, на мою думку. Ну, пахота як би то рівна. Тут трохи не докинуло, бо я тільки що заїхав на пахане, бо дивився назад в камеру. А так, ну, розстеляє землю рівно, гребенів немає. На мою думку, непогано. Так як вчора говорив, дощі йдуть, сьогодні перший сухий день, свою солому треба з стерні убрати і потім буду тільки приорювати. То поки свого города відео не зроблю, це так ось виїхав, попробував. В принципі, плугом, що хочу сказати, плуг з металолома я довольний. Оре він непогано. Ну, отак от. Напевно, виложу я це відео. Бо поки я пофарбую плуг <laughs> і зараю свою стерню, пройде може навіть дуже довго. Глибину міряти я не знаю, немає у мене ще що вставити, але, ну, глибина більш ніж задовільна.
Отак от ще раз подивіться. Перший прохід це, можна сказати, не в счёт. Це так було вчора без углоснімів. Перший прохід не в счёт. І це так з углоснімами. Не набагато, але краще. Отак от я скажу. Земля. Земля мокрюща. Просто реально дуже мокра. Ну, так. Працюємо потроху. Так як сказав у минулому фрагменті, в розробці плуг 2, 2, 2, 2, 2 по 30 з великою винтовою полицею, з передплужниками, високі стойки. Це такий буде чисто на любу глибину, як то кажуть, гній, все буде приорювати. До речі, не забивається соломою, казали, буде дуже забиватися. Да, навірно, якщо повністю покоси будуть лежати, то буде забиватися. Так, хоч стойка не дуже висока у плуга, але він не забивається. Це таке лежить чисто. Бувало, деколи трошки отак от набивається і зразу його скидає. Углосніми якби зроблені з полиць предплужників. Такі пластинки відрізані та і все. Отак от. Ну що, далі буде. Так, таке включення. Ну, пройшов ще раз. Ідеально, як на мене. Тут є така, якби була межа, висока, якби і той трава. Зараз побачимо, як він заробить оцю траву. Тут взагалі дуже, ну, густа. Зараз побачимо, наскільки воно буде виглядати. Ну, углоснім, як на мене, працює. Я дивлюся просто по пахоті, як іде земля. Да, він знімає і верхній шар. Так, як би так зняти, щоб. Так, я назад не дивився, передивлюся відео, як воно є. Але на мою думку, мужчини, тільки що трава я показував, яка, ну, немає зовсім нічого. Солома, стерня якось ще да, попадається, але тільки що показав бур'ян. Ну, я б сказав, для саморобнього плуга без предплужників, ну, це красота.
Непогано, якось так. <laughs> Смужка пласт більш сухішого, темніше. Коротше, на мою думку, плуг вийшов непоганий. Тим більше бюджет плуга, все було вдома. Потратили тільки на що? На сварку, на електричество, так сказати, і на свої руки. Ех. Ну, хочу почути адекватні коментарі, якісь поради на рахунок плуга. Ну, як і кожен хоче щось почути, може, щось вдосконалим, може, є спеціалісти в даній галузі, щось підскажуть, щось розкажуть. Все, я думаю, на цьому пройду ще пару раз, подивлюся, насолоджусь результатом, так як для мене він максимально чудовий, цей результат. Отака от була ось трава, тільки що бур'ян приорала. Попробував складок, як то кажуть, поорати. Да, це тут положив складок, то не було борозни, то, звісно, ну, типа, не було куди закинути ту солому, то по центру є. Тут все чітко, ідеально, як на мене. Тут прямо ось я заорав покос, там, де лежала солома, дуже багато соломи, то, звісно, ну, тут не закинуло, викинуло її. Ось, прям покос соломи. Соломи, я думаю, видно, скільки тут лежить цієї соломи. То, коротше, викинуло трохи, а так, ну, для мене без предплужників по стерні з глибиною близько 25, то, ну, це більш ніж ідеальний варіант для саморобнього плуга. Отак от. Земля, ну, мокрюща, я не знаю, камера передасть, що вона, ну, дуже мокра. Аж блистить. Ну, розсипчаста, гарна, але дуже мокра. Холодна. Коротше, отак от. Все, їдемо додому.